Усім привіт, друзі! І у кожного предмета має бути своя польза. Допустим, оця, оцей котик, його можна тапати. Оцей чубрик красивий на фоні. А у мене є два безполезних, безполезні тварини. Це яєчний пес і білий хом'як Мурко. О, привіт. А ви в школу збираєтесь? Як це? Ну, ну не скоро, через аж через місяць. Це все одно кінець літа буде. Капець. Ну я в лісі живу, так що мені в школу не треба йти. Тобі то не треба. А от Мурко, от тобі якраз і треба. Так що я закупився товарами для школи. І, до речі, ти ж залишаєшся з нами, то я скоро уйду. Нічого, ти будеш, тобі теж треба речі в школу. Ну, для начала давайте візьмемо щось, щоб де ви будете малювати. Малювати ви будете в альбомі. Тут ми будемо в цьому альбомі, такому красивому з, з лісом, ми будемо перевіряти, як працюють всякі ручки і так далі. Так, для начала давайте при... давайте вам сто процентів треба буде в школі ручки. Ось і такі є ручки. Що це за ручки? Це погані ручки. Нормальні ручки. Ну ладно, якщо вам такі ручки не подобаються, є ще така ручка гарна з ведмедиком, з таким бісером. Так, ну давайте глянемо на оці, як, як ви кажете, скучні ручки. Нормальні ручки, ось оті штучки. Так, це нам не треба. Гляньте. Фу, від них воняє. Чи це від пакета? Ой, це від пакета пластмаси воняє. Відкриваємо. Які прикольні, звичайні ручки. Чого вам не подобається? Ладно, убираємо. Як ви кажете, нудна ручка. Ой, крута ручка. Така так що саме хорошо пише. Пише, пише, кажу, пише. Так, Мурко, що? Треба якось, допустим. Ми, ми пишемо слово пи, пише. Ой, пи, пише, да, пише. І, звичайно, напиша, написали пи. Короче, не важно, написали якусь фігню ми. Нам треба ж як це стерти. Для цього є коректор. Отакий коректор у нас є. Та відкривайся. Ось цей коректор не хоче відкриватися. За кадром відкрию. Ну, ось, в принципі, наш коректор. Як він пише. Тобто не пише, а стира. Ну, бачите, в принципі, ось гарно. Там гарніше, ось вам тако було видно. Надіюсь, вам краще буде видно. Так.
Ну, треба ж, треба ще чимось писати. Треба писати олівцями. Нудні в тебе олі... на олівці. Та чого? Вони ж різнокольорові. Ось, бачите, цей зелений, цей якийсь сріблий. Ладно, відкрити. Та я не можу це все відкрити. Коротше, щоб вам відкривати щось, треба сто відсотків такий ножичок. Канцелярський ножичок. Оп. Отаким красивим ножичком то й можна відкрити. Угу. Конечно, можна. Та відкривайся ти. Ладно, зараз відкриємо. Ну ось, в принципі, олівці. Вони гарно пишуть по-звичайному, та й добре стирають. Тому в школі саме то. Цей олівець сильно маленький. Да, він надто маленький. Маленький, якщо він маленький, то що держіть олівець побільше. Це що ж таке? А що, не видно? Гігантський олівець. Дайте я вам покажу, щоб ви розуміли. Звичайний олівець і гігантський олівець. Да. Так, його треба ще відкрити. Оп. Як удобно відкривати цим ножичком. Ой, як прикольно воно убирається. Так. Та убирається. Ой, зроблю це за кадром. Ну, в принципі. Фу, оця пластмаска воняє. Ой, фу. Так. Ой-ой-ой, він тяжовий. Ой, це ним нереально писати. Та ні, ним навіть стирати нереально. Ні. Фігня цей олівець. А мені подобається. Ну, понятно. Підпишись, не скупись, лайк постав і підписку оформляй. Що це за пісня? А якщо мені не, не треба в альбомі писати, мені треба якийсь блокнот. Такі тут апельсинки, бачите? Напишіть, це апельсинка чи мандаринка? Стирай так, нормально. А як підстружити олівець? Треба подстругачка. А така у нас є подстругачка. Лампа. Закручуємо лампу. А давайте подстружимо, о, допустим, що можна підстружити нам. Ось що. Такий олівець. А, це він повністю підстружений. Ладно, давайте щось друге підстружимо. Давайте підстружимо гігантський олівець. Ага, а його так і не підстружиш. Він сильно великий. Ладно, давайте щось друге дивитися, що я тут ще купила. Ну, сто процентів в школі одною ручкою не обійтися. А, там же є. Ну, якщо вам не подобаються оці нудні ручки, то одной, одна ручка для екопса, а треба ще якась для Мурка. Мурко буде писати оцею ручкою. А я буду вашими нудними писати. Оце обираємо ручку.
Ой, тонка, як я не люблю. Стержень тонкий. О, мені подобається ця бузина. Та яка це бузина? Це якась квітка. Сам не знаю. Я не знаю, навіщо вам це треба в школі. Ну це крейда. Не питайте, я не знаю, навіщо вам в школі крейда. А ну-ка, як він пише? О, жовте. Ну, крейда як крейда. До речі, ти пам'ятаєш, у прошлому відео ми робили виростайку. А, точно. А, а де вона? Ось. О, ми в прошлому відео, пам'ятаєте, робили виростайку? Отака вона виросла. Все. Я обіцяв, що вам покажу. Так, ладно. Сто процентів треба якийсь фломастер. Хоч і один, може два фломастери. Якийсь маркер точно треба. У мене ось такий з футбольним м'ячом. М'ячем, то есть. Так, такий зелененький, ну, прикольний лайк. І ви поставте лайк. Останнє залишилося. Щось таке. Це ще що таке? Яйко песа. Я сам не знаю. А справді, друзі, що це таке? Ну, зараз якось відкриємо його. І глянемо, що це. Тут якісь ціла куча різних предметів. Якісь вони клійкі чи що. Отакий у нас якийсь продуктовий автомат. Це якісь наклейки, та ні, звичайні бумажечки. Тут їх ціла куча різних предметів. А може тут ззаді щось намальовано? Ні. Що це за штука? Дуже непонятно. Ну це вже немає більше товарів, а це означає не-не-не.